Всім привіт. Фу, плани були сьогодні другі. Коротше, планував з утра проснутися, там допомогти Тані, бо приходить тут дівчинка з села Марина Артуру масаж робить. Ну як, побачила нас, ми йшли, дивляться наші сторіс, каже, Таню зустріла, каже, хотіла прийти допомогти, типу, Артуру масаж робити. Ну, ми согласились. Думаю, ну прийде, поробить масаж, я візьму все, оставляю, оставляю Артуху, Таню і йду, йдемо, коротше, полоть. Треба трохи прополоть міждурядку в гарбузах. Здоровайся.
Всім привіт.
А не так вийшло, як хотілося, тому що ми, Артуха щось... Вчора нормальний, да, хорошо було, а сьогодні...
Ну, вчора до обіду він психував, після обіду він спокійний був.
Ну, не так. А сьогодні, блін, так тяжело, блін, сьогодні психує, нервничає, чи це з зміною погоди, я не знаю.
Ну, вчора мор- не було масажу, бо Маріна була зайнята.
Ой, з'їздили сьогодні в город, тому що Юрчику треба було там довідку, але Юрчик е, на поступлення, але він піде медогляд проходити в четвер. Привезли, взяли ще там мішок, мішок кукурудзи і мішок комбікорму, щоб уже догодувати бройлерів.
Да, Юрчик, в четвер на вісім. Ти папа казав, да?
І все.
Та щось там лікар буде, бо нашого нема, він у відпустці.
Скупилися. А, ще заїхали, коротше, взяли якась типа мівіна отбракована.
Це що, воєнкомат щось це
Ні, це не так.
Мішок там щось там сім кілограм чи що. Ну, обична мівіна як продається, це якась відбракована такими клаптями великими. <laughs> Взяли по один, що. А Таня каже, диви, де що у мене з TEMU є. Це мала щас у машині спить, бо мала, ми приїхали тільки.
А, костюми?
Угу.
І такі шторки прицепила. І ще ще з TEMU при...
Ти не жарко, Юрчик? Не погоди.
з TEMU прийшли посилки. Щас покажу.
Юрчик уже каже, що там ті прийшла.
А Таня знімає друге.
Юрчик, я кажу, в шортах і всіх. І в теплій кофті. А це ж я хлопцям костюми заказала.
Що, будеш показувати?
Да, дай Бог, щоб я підібрала вірно розмір. Ну, зараз подивимося.
Да? Ну давай ще поміряємо. То тут не тільки костюми, да? Що це? Це один костюм.
Ага, там мені купальники. Це, подожди, це Юрчика.
М-ка, це Юрчика.
Це Юрчика, а твоя максималка. <laughs>
То давай. Ні, поки так викладай, що тут ще?
А, так?
А що це ще?
Це від комарів штука. Бо малі, ну, і не ядами ще, там ну током ото стріляє.
О, боже. А, тріщить?
Да?
Ну да, а що, а мух воно не буде?
Пальцем подивимось.
Тих мух у нас мух мільйон. Ну правильно ж, як ото А Т Б, ото щолкає.
Та я поняв.
Ну що, воно ж безопасніше, ніж то яди всякі хімікати. Правильно.
Ну давай подивимось. О, це малі оці.
Це малі ке- кіпіль. <laughs>
Кеп... Кепі... Кепіки. Кепелюшок, да?
Угу. Невеликий, щось я не так вони його.
Що, Юрчик? А ну, може розпечатаєш, покажеш, яке воно таке загальне, а потім Юрчик приміряє.
Ой, це я не знаю. Це я собі за триста п'ятдесят гривень замовила купальник. Але я не знаю, чи він мені знадобиться. З- З двадцять першого року я ніде в ніяких ставках не купалася, в морях, ставках. Але, ну, а вдруг, думаю, а за тисячу гривень я брати не буду.
Показувати будеш?
Та покажу. Та він така, така чашка здоровенна, чуєш?
Юрчик, роз... розкрий.
Щось мені кажеться, він великий буде.
Ну це що? А, це окуляри.
Окуляри?
Дешеві, там щось гривень за двадцять.
Для чого вони тобі?
Ну, як для чого?
Покажи.
У мене ті Юра, мала.
А, все, мала проснулася.
Візьмеш, да?
На, візьми, на Юрчик знімай.
Прикольні очки. За двадцять гривень тут накупить і перепродувати.
Кого?
Очки.
Очки? А ти що, їх відкривав?
Так реально можна так накупити, сісти біля.
Ні, ну Юрчик, воно ж має яке, яке скло.
А тебе ото, поняла?
Це пластик дешевий, це не скло.
На.
Мені в машину просто, у мене мої оті подивилися.
Ну, покажи які.
Ой, конечно, да, таке. Таке, конечно, пластик пластиком. Але так.
Так нормально. А ну, одінь.
А, малу тільки не сильно покажу.
Так де вообще чіткі.
Да? Ну, темно. Ні, ну так як сонце світить, то сильно. Ну таке, конечно, стекло. Але, знаєте, за такі гроші що ми хочемо? Якісь полароїди. У мене були нормальні окуляри, і вони потерлися отут. І тепер, коли їдеш, воно не наче то муляє щось мені в ті очі. Мені щось кажеться, купальник на мене здоровий буде.
Артур же велик бере.
А?
Артур же велик бере їх.
Як вони були запхнуті, щось я не можу знайти. Коротше, тут. Отака заколочка. Ну, це ж таке. Бабочкою. Бабочка, заколочка. Зараз модно.
Це кому?
Ну, кому? Мені.
Тобі на бороду випав.
<laughs> Помади. Зараз вже типу модно оці бабочки всякі.
Ч-ч-ч-ч.
Ну, мені не то, що модно, а то, що гарно. Мені на моду.
Що там вона заказувала? А це що?
Ой, ну це мені для хазяйства надо.
Що це таке?
Я ждала оту акцію, і воно за сто шістдесят п'ять гривень. А от це этот.
Що це?
Ого, а що це мені його збирати ще треба? Коротше, це така. Воно хоч то?
А що це?
А, це не то. Це ж ці, це, ну, це теж.
Аж
Це ж, коротше, я завжди мечтала, щоб у мене були отак, як по дорожці йдеш.
сонячні?
А.
О Боже.
Оці ті. Ні, отак. Так, Юра, у нас одна штука чи шістдесят, чи п'ятдесят гривень, чи щось таке.
Ну.
А тут десять штук за сто шістдесят гривень.
Це отак отам виложить.
Особливо класно, коли я буду косити, вони мені будуть мішати.
Ну, подостай. Юра, я на щось не так собрала.
А то викручується і переставляється.
Куда?
От напих...
А, отак.
Отак, да.
Господи, помилуй.
Ну, от сонце, мабуть.
<laughs>
А як гарно буде. І так життя таке якесь сумне. Та хоч вийдеш, а воно світиться, то вже й веселіше. Та й все. То я <laughs> другу штучку вона щось до нас чешеться. Давайте мороженое їсти.
А ну покажи костюм Юрчика, роз... ну, розпечатай його.
Юрчик каже, не надо, а я замовила, бо мені не нравляться ваші прикиди. То може, поки ви мене хоч трошки слухаєтесь. Та ні, Юрчик якраз буде.
Так пойдет.
Отакі шортики. І отака, диви.
Ну, а покажи мені тепер. Ні, Юра, це хороший.
Ні, класно. Ну, то ж, яка у вас мать женщина. Не, не довіряють моєму стилю.
Таня мені взагалі хотіла якийсь додіський.
На хрестини я хотіла тобі с- біленький костюм замовити.
Невеликий, Юр? А ти щось ти схуд?
Та щось воно наче велике.
А є тут цей. Юра, ну назад поправляйся.
Це тебе будуть бегі шорти, тато. Такі широкенні.
Ні, ну а майка якраз.
Не знаю, мабуть, велике.
Та ти задовбав, велика.
Я зараз приміряю.
Та це так модно зараз в оверсайзі ходити, і пойдет.
Да. Ходиш як Юрчик.
Поняв?
Таня, дай пастушку з машини.
Вона не в машині вже, я її десь заховала. Ладно, зараз.
Все?
Да. Вже всі костюм вже одягнув. То Артурчик у нас що робить? Психує, чи він радіє так життю?
Можна.
А, ножиці? Секатор. Ну що, та ні, мені нравиться. Аж пойдет. Як ви ото одіваєтесь, непонятно що, то, то це нормально.
Ну, ще погладити. В смысле непонятно що, Таня?
Ні, зато Юра хоч, слава богу, став носити эти майки не чорного кольору.
Ну, синю, а тут, блядь, апельсинову.
Що, і ту носиш теж. Короче, Юрчик, красавчик, молодець. Знімаю, бо знімала в Інстаграм, це ж моделі повиходили. От іди кудись.
Куди хоч йди?
Ну, туди кудись это. Ні, я говорю, хорошо. А Юра каже цей.
Тільки погладити треба буде.
Ну, погладно, погладно, да?
Ні, гарно. Молодець, да.
Ага.
Так, зараз уже.
То я пішов, я черешню поїм.
А сапу свою. Короче, підемо зараз. Підемо зараз. А? Кого забрав? Да, я застикнув. Короче, тільки що. Добре, зараз іду. Думав, Артур воно гойдається. Думав, не цей, не, не, не буду йти просапувати, але Артур наче успокоївся. Тільки що щось таке.
Там же ти закрив?
Да, там закрив. Тільки що щось таке чудив, що капець, блін. І ні з того, ні з цього, хер поймеш. Ой, коротше, зараз підемо ми трохи з Юрчиком просапаємо. У нас там, ну як, багатенько, але там не багато, там, виходить, цей осот, в основному осот. Все рівно треба хоч чуть-чуть пройтися, збити його, бо він до осені такий стане, блін, по, по самій, по саму шию. Так що, хорошо, Тань. Якщо що, дзвони, добре? Та я подивлюся, може в мене підшипник є, справлю. На велосипеді їхали, їхали сьогодні. І, коротше, одламалось колесо в нього. Тоже треба буде зробити. Я не знаю, такі дні сьогодні, вчора було ще нормально, а сьогодні якийсь такий глюк произойшов, чи це на зміну погоди, чи я не знаю, чи оці магнітні бурі, на що воно впливає. Дивишся і жалко його, і не поймеш, чого він це ділає. Із-за із-за чого, і сказати не скаже. Ой, коротше. Коротше, прийшли ми на свій город. Коротше, я тільки що проходив біля хати, поняв, де там просапував помідори, то там гарбузи вже плетуться, що я вже там трактором не пройду. Да, блін, цей рік із-за Із-за дитячих плачів і, і подобних проблем я, блін, планував хоча два рази пройти, е, просапати городи. Ніфіга, не вийшло. Один раз пройшли і все. А зараз стаємо тут покажу. Яка турочка. І геть аж в той край. <laughs> Отакі в нас сапи. Юрчик, покажи.
Що? Вже люди бачать, що.
Підніми. Ніж у Юрчика тридцять п'ять сантиметрів, у мене сорок п'ять сантиметрів. У мене більша, з більшим колесом. І такий руль, а в Юрчика менше. Ну, мені, мені та неудобно. Юрчик каже, нормально. От пирія покропили, пирій почне. Хоча, в принципі, дивись.
Там треба ножа такого.
Дивись, да, він уже гибне. гибне.
Я кажу, там треба ножа такого, щоб він отак було, що такий ще
<laughs> Ти потягнеш, якщо ніж буде такий.
Так да, так і ти, що без скутера.
Коротше, і стаємо. Це ми міждурядку пройшли культиватором, трактором. Пирій не чіпаємо, бо я тут хізалофопом зробив. А стаємо, чисто зрізаємо осот. Осот, тому що в рядку осоту дуже багато, і він, блін, як гулькне, то дуже здоровий буде. А там наверху пару міст є ваточник. То його будемо теж, його, він, його нічого не бере, блін, його треба зрізати. А гарбузики такі, турочка. Ну я скажу, цими сапами, да, Юрчик? Не то, що, блін, воно люди взагалі сапають вручну сапами такими, я манав таке делать.
Конечно.
Так що, пішли ми, починаємо. Ну, гарбузики це я пройшов вчора, підживив їх, підживив е, карбомід, гумат калію, бор і сульфат магнію. Це все бакова суміш. А пізніше пройдемо, тільки вже буде без карбоміда, буде сульфат магнію, монофосфат калію, бор і гумат. Все, погнали. Давай. Е-е. Ми сіли трошки п'ять минут з Юрчиком перекурити і зараз печемо знову. Ну що, звісно, дивлюся по цьому городові, тут да, цілина, тут треба було б гепнути карбаміду, хоч триста кілограм на гектар. Хоч тут є, да, тут гектар, тут на цю площу треба було б кілограм триста карбаміду під оранку кинути. Ну, оралось воно з отаким бур'яном і оралось воно тяжело. Я б його не виорав.
Так що маємо те, що маємо. Нічого, я підживкою пройшли по листу. Е, вже думаю, на наступний рік, як буду орати, то я сюди сипану, сипану трохи карбаміду. А взагалі було б офігенно сюди вивезти гною і кинути хоча б тонн тридцять гною гною розкидачем.
О!
Да. Це було б взагалі бомба.
Самоліта.
Раніше при колгоспах на оці поля, Юрчик, вивозили, розкидали.
Хай щас уже.
Хай зараз вивозять, зараз нема стільки корів по всьому селі собі. Ні, є це так насобирати, але руками його возити я не знаю. Я прошлий рік біля хати, там участок був, куди ми ото розвозили, поняв? Ми привезли з Юрчиком щось десять, вісім чи десять прицепів. Ну він такий, на прицеп ми загружали стільки, десь тонну загружали, а може більше, десь півтора.
Його вже було багато, терпов.
То ми розкидали десять прицепів, да, десять прицепів розкидали, то на тому участку там щось п'ять сотих, бо остальна картошка була. Гарбузи були такі, блін, їх так густо було, що капець-капець тільки. Так що побачимо. Цю осінь мені предлагали брати гній, розвозити. Буду, буду дивитися. Якщо що, буду помаленьку грузити, возити, розкидати. Головне, щоб час був. <laughs> Щоб, <laughs> щоб Артуха не перебивав роботу. Все, поїхали, Юрчик. Так, це ми звідти пройшли, пройшли. Зараз ми йдемо ці два рядка. І тут нам остається зовсім небагато. Тут тринадцять рядочків. Хоча ми ще за півчасика їх і побачимо. Якщо що, там пару рядків останеться, Юрчик завтра прийде, бо я на роботі. Та досапає. Так, ми досапали. <laughs> Досапали так, що в мене аж сапа зламалась. <laughs> Ну, це стоїло ожидати, тому що по таких тяжолі, попри край є такі тяжолі участки, як тут. Ну, ми закончили. Все. Осталось нам, Юрчик, де? Біля, ну, біля хати міждурядку пройти, да? Це не наші. <laughs> Я не знаю, чий це. У нас такого грязного нема. Так да. Отут не мішало б, я бачу, тут багато цього, багато злакових.
А, так це все. Просто новий город пішов.
<laughs> Багато злакових, тут би не мішало гепнути хізилофопом або фюзилатом, і воно б його знищило. А взагалі ізначально треба було кинути сюди пройти з цим, прополку зробити. Ну, нічого. Може, вони вручну досапають.
Да, ну,
Цей рік багато людей посадило гарбузів. Ну ми один сорт не садили. Ми посадили чотири сорта, да? Український, турка, голий і данка полька.
А чи чотири сорта? Тому що я е, не знаю, як чувствував, от якась в мене була така чуйка, що не треба садити один сорт. Хто знає, як воно себе покаже. А так цей рік і, ну, і пішла по погоді. Дивлюся, зараз турка слабо розвивається, а от українка хорошо пішла. Данка полька хорошо пішла. І голий більш-менш теж пішов. Так що такі діла. Все, зараз йдемо домой. Зараз малечу купати. Юрчик тапки, як завжди, губить. Що, потеряв?
Надо.